Доброго дня, друзі. 15 на годиннику. Час новин на П'ятому каналі. Найближчі півгодини про найважливіші теми. Отже, 11 керованих авіабомб від ранку росіяни скинули на правобережну частину Херсонщини. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Під обстріл потрапили 11 населених пунктів: Берислав, Новоберислав, Костирка, Придніпровське, Велетенське та Кізомис. Від вибухів понівечені навчальні заклади у Бериславі та селі Велетенське. Напередодні росіяни поранили 4 людини. Як повідомляє Національна поліція України, окупанти артилерією накрили село Станіслав. Там поранена жінка, їй надали медичну допомогу на місці. У Козацькому загарбники атакували цивільний легковий автомобіль з FPV-дрона. Поранені троє чоловіків. В області пошкоджені дитсадок, навчальний заклад, об'єкт критичної інфраструктури, дві багатоповерхівки, 8 приватних будинків. Зранку ворог шахедами атакував Миколаїв, повідомив про це голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Через ворожий удар пошкоджена будівля готелю, спалахнула пожежа, її оперативно загасили. В іншому готелі поруч вилетіли шибки, пошкоджені автомобілі. Крім того, понівечений об'єкт інфраструктури. Минулося без постраждалих.
4:30 ранку 28 квітня Російська Федерація чергово завдала удару по цивільній інфраструктурі, по готелях, які знаходяться в місті Миколаєві. Ми пов'язуємо це, можливо, що в цих готелях періодично зупиняються місії міжнародних організацій, такі як ООН, міжнародні організації, пов'язані з там Червоним Хрестом і так далі, періодично зупиняють там свої делегації. Ну, власне, люди, які, як мені здається, наводять ці ракети, вони не дуже розбираються, хто військовий, а хто ні. Ну, власне, це не виправдовує ударів ракетами по готелях в центрі міста. Також зруйнована котельня. Ну, тобто, власне, жодних військових об'єктів, як завжди, знову чергова терористична атака.
Понад 300 разів ворог гатив по прифронтових населених пунктах Запорізької області. Про це повідомляє військова адміністрація. По Гуляйполю, Малій Токмачці, Новоандріївці, Роботиному, Левадному та Малинівці росіяни завдали майже 200 артилерійських ударів. Також б'ють із реактивних систем залпового вогню та запускають ударні безпілотники.
Чотири шахеди та один безпілотник невстановленого типу знищили повітряні сили цієї ночі. З тимчасово окупованого Криму ворог запустив чотири ударних безпілотники. У результаті повітряного бою всі вдалося знищити. Їх підбили у небі над Київською, Вінницькою, Хмельницькою та Кіровоградською областями. Із території тимчасово окупованої Херсонщини росіяни запустили 5 безпілотників невстановленого типу. Захисники неба приземлили один такий дрон на Миколаївщині. Два дрони летіли по Нікополю. Через удар спалахнув приватний будинок, повідомив про це голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пожежу загасили, постраждалих немає. Місцева влада уточнила наслідки вчорашньої атаки по Дніпровському району. Там пошкоджений будинок, господарча споруда та лінія електропередач. Людей не зачепило. Росіяни поранили двох людей у Красногорівці. Місто перебуває під постійним ворожим вогнем. Загалом Національна поліція впродовж минулої доби зафіксувала понад 2000 обстрілів населених пунктів Донецької області. Загарбники б'ють реактивними системами залпового вогню та артилерією. На Новожеланне скинули авіабомбу, зруйновані житлові будинки та господарчі споруди. Ворожий безпілотник збили на Донеччині. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. Російський коригувальник «Орлан-10» знищили на Бахмутському напрямку. Влучно попрацювали прикордонники бригади «Помста». Сили оборони завдали 16 авіаударів по районах зосередження особового складу супротивника минулої доби. Про це повідомляє Генштаб. Загалом протягом минулої доби на лінії фронту відбулося 88 бойових зіткнень.
На Куп'янському напрямку нашими воїнами відбито 13 атак в районах населених пунктів Кислівка, Берестове, Копанки Харківської області та Новоєгорівка і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог провів 14 атак в районах Невського, Серебрянського лісництва Луганської області та Тернів на Донеччині. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито 8 атак в районах населених пунктів Спірне, Виїмка, Іванівське, Кліщіївка та Новий. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 35 атак в районах населених пунктів Новокалинове, Керамік, Уманське та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Водяне, Парасковіївка та західніше Побєди Донецької області, де ворог 13 разів намагався прорвати оборону наших військ.
Збройні сили України демобілізували 1096 окупантів минулої доби. Як повідомляє Генштаб, загальні бойові втрати ворога вже перевищують 466 тисяч. 11 ворожих танків наші захисники перетворили напередодні на іржавий непотріб. Непридатними стали ще два десятки бойових броньованих машин. Не тероризуватимуть більше українські міста і села 43 артилерійські системи та одна реактивна система залпового вогню. Не дорахувався ворог одного засобу протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли 22 ворожих безпілотники. Автопарк ворожої армії поменшав на 46 автомобілів та автоцистерн. Також у загарбників мінус 3 одиниці спеціальної техніки. Російський Брянськ атакували безпілотниками. Про це повідомляють місцеві жителі та ширять відео з місця події. На кадрах чути звуки прольотів дронів, а потім вибухи. Міністерство оборони Рефії пише про збиття буцімто 17 безпілотників на Білгородщині, Брянщині та Курщині. У Німеччині вбили двох українців. У злочині підозрюють росіянина. Про це повідомила поліція Верхньої Баварії. У місті Мурнау на території торгового центру виявили двох чоловіків із ножовими пораненнями. 36-річний чоловік помер на місці, 23-річний був поранений, а згодом помер у лікарні. Затримали 57-річного підозрюваного, це громадянин Росії. Поліція розпочала розслідування подвійного вбивства. Мотиви злочину зараз з'ясовують. Роковини обстрілу Умані 28 квітня 2023 року російські ракети атакували місто. Це сталося близько 4-ї ранку. Ворог поцілив у дев'ятиповерхівку та фактично знищив один із під'їздів. Росіяни тоді вбили 23 людини, зокрема 6 дітей. Кілька поверхів зруйновані вщент. Загалом через цей удар у місті були пошкоджені близько 10 багатоповерхівок. За словами військового керівництва, окупанти били з бомбардувальників Ту-95 з акваторії Каспійського моря ракетами Х-101 і Х-555. За тиждень Великдень православні та греко-католики нині святкують Вербну неділю – одне з найбільших християнських свят. Вже третій рік поспіль українці відзначають його під час повномасштабної війни Росії в Україні. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври очолив богослужіння предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський і всієї України Епіфаній. З якими думками та молитвами йшли віряни цього дня до святині, розповість Олена Рибіцька.
Віряни прямують до Києво-Печерської лаври, аби відзначити вхід Господній до Єрусалиму. Традиційно несуть гілочки верби, яку освячують та зберігають до наступного року. За євангельськими описами цього дня Ісус Христос увійшов до Єрусалима. Він в'їжджав до міста верхи на віслюку, а люди устеляли йому дорогу пальмовим гіллям. В Україні ж пальми не ростуть, тож віряни несуть до храмів вербу.
Чому так багато, щоб на всіх вистачило? Не я б'ю, верба б'є. Через тиждень та й Великдень. Не вмирай, а пасочки дожидай.
Очолив богослужіння в Успенському соборі Києво-Печерської лаври предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній. У своїй проповіді вкотре молився за захисників та перемогу України.
У цей час, коли ворог, не шануючи святість посту, оскверняє кровопролиттям священні дні, коли російські агресори продовжують сіяти смерть на нашій землі, ми примножуємо свої молитви та зміцнюємось у вірі, вірою в перемогу, про яку свідчить нам Христос Цар. Ми віримо, що зло неодмінно буде подолане.
Віряни, йдучи до храму, у своїх бажаннях єдині, вірять та моляться за перемогу України.
За перемогу і за удачу нашу, щоб все було хорошо у нас.
З надією йдемо, що наступне свято таке буде вже при мирній Україні.
Молюсь за здоров'я бабусі, забрали з операції на серці, саме вона приїхала в гості, захотіла побувати в лаврі, залишились там з батьком. Тому таке, привів сім'ю.
Приїхали з Кропивницького, у нас тут донька навчається, зробили їй сюрприз, ну і вирішили заїхати до Києво-Печерської лаври з молитвою про те, щоб наша Україна перемогла.
Святкову службу відвідала й родина п'ятого президента. Петро та Марина Порошенки після урочистого богослужіння віншували один одного та символічно постукали вербою.
І перший раз поб'ю Марину. Не я б'ю, верба б'є за тиждень, Великдень і вже недалечко червоне яєчко.
У своїх побажаннях до українців Петро Порошенко наголосив: третій рік наша країна зустрічає вхід Господній в Єрусалим під час повномасштабної війни, але наше військо та наша віра вселяють надію на перемогу, додав лідер Європейської солідарності.
Сьогодні наші молитви, молитви за наше військо, в першу чергу, за наших воїнів, за те, щоб Господь дав їм сили, дав їм мужність, Господь дав їм зброю, і щоб вони наблизили нашу перемогу. І на сьогоднішній день вже ніхто не ставить під сумнів перші базові основи держави. Це армія, це мова і це віра.
За вербною неділею йде Страсний тиждень. Символізує останні дні життя Ісуса Христа та Його Воскресіння, яке православні і греко-католики відзначатимуть цього року 5 травня. Олена Рибінська, Валентин Стрельцов, 5 канал.
Лікарі кажуть, він народився у сорочці. Військовослужбовця 24-ї бригади Василя Дьорку побратими відкопали з-під груди землі. Під час виконання бойового завдання на Харківщині у нього прилетів ворожий снаряд. Була сильно травмована рука, мав травму голови. Військовослужбовець пережив численні операції, нині вже пройшов реабілітацію. Анастасія Ярмоловська розповість більше.
Можемо. Давай, включити.
Так, світло знову у нас появилося. Треба тебе в Харків відправляти, там зараз світла нема, ти будеш все включати.
Ні, Василь, ти ж рибалка. Ось твоя тема.
Точно, давай рибу крути.
Військовий Василь Дьорка показує свій прогрес після реабілітації. Нині виписується з центру «Суперхюманс». До повномасштабного вторгнення Василь займався деревообробкою. У перший же день Великої війни дорогою на завод змінив маршрут і поїхав до військкомату.
Спочатку родина була проти, щоб я йшов захищати, але якісь свої принципи, переконання, я розумів, що я не зможу дивитись банально дружині в очі, в першу чергу батькам і дітям. І тому вирішив такий, зважував день, але пішов.
У складі 24-ї бригади виконував завдання на Донецькому, Луганському та Херсонському напрямках. У вересні 2022 року воїн попав під мінометний обстріл. Військовий зазнав тяжкого поранення голови та руки. Каже, врятуватися вдалося дивом. Своїм життям завдячує побратимам.
Накрило мене землею, ну, сам вибух, плюс земля накрила. І таким чином зменшився тиск кровотечі. І плюс хлопці допомогли накласти турнікет, бо я сам не зміг накласти турнікет. Рукою торкаюсь правою голови і розумію, що там нема просто величезного шматка шкіри і м'яса. З такими травмами рідко хто виживає. Практично 0%.
Побратими наклали турнікет та евакуювали Василя до найближчої будівлі. Проте руку довелося ампутувати. Різали по-живому, просто в тимчасовому укритті. Василь розповідає, від больового шоку втратив свідомість. Отямився уже в одеській лікарні. Там захисника прооперували. Після був Львівський реабілітаційний центр. Там зробили ще декілька операцій. Чоловіку поставили протез.
Кожен виріб потребує певного часу для того, щоб навчитися ним користуватися. Ну, так само з протезами. Тут практика. Радує те, що вже тако, ну, можна пальці зігнути, там, розжати, знаєте. Оцей. Ну, не завжди воно виходить, але тренування воно все доведе до ладу.
Ерготерапевти кажуть, Василь у реабілітаційному центрі – втіха для всіх. Тут його називають справжнім джентльменом.
Саме основне, що Василь любить приносити, ми його, правда, поставили, водичку міняємо кожен день. Ходить, збирає квіточки польові і дівчатам на рецепції роздає. В нас в сторіс вже все, що Василь нам приніс квіточки. І він може принести, каже, розцвіло, весна, треба квіточку принести.
Попереду у Василя ще одна операція. Після поранення має проблеми зі слухом. І з нами ділиться планами на майбутнє. Каже, хоче здійснити свою мрію – відкрити кінний центр для реабілітації військових. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Вольєри з укриттями у Вінницькому звіринці побудували нові домівки для тварин-переселенців. Просторі вольєри отримали ягуар та уссурійська тигриця, яких на початку повномасштабного вторгнення перевезли з Одеської області до Вінниці. Були на новосіллі і наші журналісти.
Да.
Не страшно?
Нет.
Величезні панорамні вікна, а за ними шматочок дикої природи. Ці вольєри зроблені за європейськими зразками. В них для тварин обладнані і дерева, і басейн, і лежаки, і зимівник.
Ти ягуара вперше бачиш?
Да.
Як тобі? Тобі не страшно?
Нет. Мне он нравится.
Нові просторі домівки отримали ягуар та уссурійська тигриця. Хижаків доправили до Вінниці з Одеської області на початку повномасштабного вторгнення. Доглядальники кажуть, реабілітація врятованих тварин тривала довго. Водночас в зоопаркові розпочали зведення спеціальних вольєрів. Їхньою особливістю є те, що будувалися вони з урахуванням викликів війни, з укриттям для звірів.
В цьому комплексі побудовано є бомбосховище для тварин. Якщо, не дай Боже, буде якась така нагода, ми можемо тварин помістити в бомбосховище і зберегти їхнє здоров'я.
Кожна новобудова має площу 300 квадратних метрів. Окремо були враховані вимоги щодо комфортних температурних показників для хижаків. А система опалення спланована так, щоб бути максимально ефективною в разі енергетичної кризи.
Вольєр для тигрів було простіше будувати, тому що вони не потребують обігріву в зимовий період. А ягуари – теплолюбиві тварини, і було проектантами запроектовано три види опалення – це пічне, парове і електро. На всі випадки, щоб ми могли у зимовий період дотримуватися температурного режиму.
Споруди максимально наближені до умов, в яких живуть тварини в дикій природі. Відвідувачі від екзотичних тварин у захваті.
Це добре, щоб діти могли бачити, як він виглядає, і не тільки з телефонів, там, комп'ютерів.
Всяких телевізорів, програм, а і вживу подивитися на нього і на взагалі екзотичних тварин.
У зоопарку кажуть, оскільки тварини-переселенці в них зупинилися, то працівники міркують над тим, щоб зробити їхнє життя ще комфортнішим. У планах закладу звести уссурійську тигрицю з білим тигром для народження потомства. А от знайти пару ягуару буде складніше, адже на час військових дій обмін звірами між європейськими зоопарками заборонений. Анастасія Голошевець, Олег Смаковський, Вінниця, 5 канал.
Шукають лікарів і трактористів. Працевлаштування в Україні за 2 роки повномасштабної війни витримало чимало змін. Це і відтік кадрів, і закриття підприємств, переміщені компанії та поява нових вакансій. Ринок праці стабілізували, кажуть фахівці, але він значно відрізняється від довоєнного. Що змінилося? Які вакансії пропонують, а які в дефіциті? Дізнавалася Яна Лимаренко.
Це в нас зараз друкується костюм літній польовий для жінок. Це жіночі брюки та жіноча куртка.
Лекала для майбутніх викрійок видруковує Оксана Науменко. 2 місяці, як жінка влаштувалась у швейну компанію. Вона переселенка з Харкова. Там працювала конструкторкою-модельєркою. В Черкасах спочатку пішла шити штори, але хотілося більшого.
Пройшла стажування, мені все сподобалось, все влаштувало і мене працевлаштували вже офіційно. І я тут працюю вже 2 місяці. Мені все подобається. Я сподіваюся, що я теж. Для мене було складно те, що все ж таки Черкаси не швейне місто. В моєму місті більш швейних підприємств, а тут замало, і тому в цьому була складність, і моя спеціальність не така потрібна тут.
Працівників бракує, каже директор Ярослав Скрипник. Його швейна компанія релокована, мав 6 підприємств. І 5 із них лишилися в окупації. Після визволення частини Херсонщини відновив роботу одного, та ще 3 відкрив на Черкащині. У них працевлаштовані 300 фахівців. Шукати працівників із нуля складно, каже чоловік. А роботи чимало, працюють на замовлення ЗСУ та інших силових структур.
Є і вакансії і швачок, і технологів, і розкрійників, і конструкторів, і механіків. Тобто вакансії є, постійно оновлюємо кадри і збільшуємо. Тобто ми якби ростемо, з кожним роком відкриваємо нові підприємства. До речі, на цей рік у нас в планах ще відкрити одне підприємство на Черкащині. Тому, звісно, будемо добирати людей. З кадрами проблема є, але ми її активно займаємося.
Шукає робітників і художній музей. Нещодавно закрили посаду господарчого працівника. Шукали саме чоловіка, бо жінкам важко переносити важкі предмети мистецтв.
Було багато вакансій, але В мене досвід робітника на виробництві, але я шукав роботу, яка більш така релаксуюча, більш цікава. І коли запропонували вакансію в Черкаському художньому музеї, я залюбки пішов на цю роботу. Да. Коли сюди прийшов, мені дуже сподобався колектив і сама робота допомагати вузьким спеціалістам, це дуже приємно. Я одночасно і захоплююсь ними, і одночасно мені подобається самому тут працювати.
Але це не єдина вакансія, яку пропонує музей. Людей там шукають постійно, адже половина їхніх працівників виїхали за кордон.
Фахівці залишились там, вони чекають кінця війни, вони не збираються повертатися, хоча ми на них чекали. А працювати треба. Звернулися до центру зайнятості, звернулися, ми там почали допомагати. Але знову-таки дуже-дуже складно, тому що відтік відбувся, фахівці поїхали, хлопців, чоловіків фактично дуже-дуже мало, а вони нам теж в музеї потрібні, бо це сильні руки. І тільки дякуючи центру зайнятості ми трішки справляємо.
5 тисяч вакансій пропонує центр зайнятості на Черкащині. Зараз одночасно мають 6 тисяч шукачів роботи. Серед них 80% – жінки. Хоча до повномасштабної війни жінок та чоловіків було майже порівну. Найбільше шукають роботу лікаря, менеджера, зварювальника, слюсаря та тракториста.
Сьогодні роботодавці потребують різні професії, спеціальності, але є в дефіциті саме робітничі, як ми кажемо, чоловічі професії. Токарі, слюсарі, будівельні професії. Хоча на сьогоднішній день є потреба в кухарях, в продавцях, в менеджерах, велика потреба в лікарях.
На початку повномасштабної підприємства закривались, а фахівці масово їхали за кордон, розповідають у центрі зайнятості. Лише торік ринок праці дещо вирівнявся. Частина підприємств поновила роботу. Свої вакансії запропонували релоковані підприємства, а працівниками стали переселенці. Кого не влаштували запропоновані професії в центрі зайнятості, направляли на навчання.
Майже 350 осіб проходили професійне навчання, перенавчання, а ті клієнти, які не мають статус зареєстрованого безробітного, вони можуть отримати ваучер для того, щоб здійснити професійне навчання, перенавчання. От в поточному році вже більше ніж 140 наших клієнтів отримали ваучер.
Загалом цьогоріч на обліку в центрі зайнятості перебувало 10 тисяч осіб. Чверть із них уже знайшли роботу. Щоб запропонувати свою вакансію або знайти робоче місце, необхідно просто звернутися до центру. Зробити це можуть усі охочі. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
У Кропивницькому презентували виставку українських княгинь. Експозиція містить понад 80 ляльок прототипів славнозвісних правительок доби Київської Русі та Середньовіччя. Ініціювала все це етнічна українська лялькарка з Норвегії Ніна Гаген, аби популяризувати лялькарство і зацікавити молодь вивчати історію. На прийомі у шляхетних княгинь побував Володимир Іванченко.
Анна Ярославівна у нас виглядає дійсно красунею, на голові в неї корона, що підкреслює її статус як королеви Франції. Ну і дійсно вишукане червоне вбрання, як символ того, що вона була одна з найвпливовіших, знатніших людей Франції.
Це лялькова копія князівни Анни Ярославни, однієї з найвидатніших українок в історії. Дочка Ярослава Мудрого успадкувала від батька гострий розум і досконало знала 5 мов. Крім того, вирізнялася неймовірною вродою, яка полонила серце самого короля Франції Генріха І.
Коли вона переїхала до Франції, вийшла заміж за Генріха І, вона разом з собою привезла Рейнське Євангеліє, на якому потім присягали французькі королі. Вона займалася зовнішньою, внутрішньою політикою Франції і навіть мала разом з сином право підпису державних актів.
Ляльки княгині часів Київської Русі представлені на виставці у Кропивницькому. Експозиція складається з 80 зразків. Виготовляли їх 40 майстринь із різних областей України. Тут можна побачити фігурки, що відтворюють жінок, які походили з Київської Русі і змінювали долю всієї середньовічної Європи. Наприклад, княгиня Ольга, перша в Київській Русі княгиня-воїтелька. З нею історики також пов'язують укріплення християнства в Київській Русі.
Вона здійснювала мандрівку до Константинополя, до візантійського імператора, і там прийняла хрещення. Тобто вона була жінкою, яка перша прийняла християнство, повернулася сюди і починала навіть будувати деякі такі дерев'яні прототипи церков, хрестів. Ось і в цьому була її величезна заслуга.
А це лялька Євпраксії, дочки київського князя Всеволода, яка зійшла на престол Римської імперії. В дружини її взяв хтивий король Генріх IV. Шлюб із ним для князівни перетворився на 17 років рабства. Імператор кинув Євпраксію до в'язниці, звідки вона згодом втекла.
Її чоловік-імператор був дуже жорстоким, дуже деспотичним. Також вона побачила ці процеси оргії, які там відбувалися, певною жорстокістю особисто до неї, як до жінки. Але вона проявила неабияку стійкість характеру і тримала дуже високу планку, несла це звання імператриці Німеччини, але була дуже таки волелюбна, дуже така з характером жінка.
Представлені на виставці ляльки вузлові – це старовинна техніка, яку українці передавали з покоління в покоління, розповідають працівники музею. У давнину їх задля забави виготовляли діти.
З рушника Вив'язується звичайнісінький вузол, розправляється вузол, так, і ось вам уже голова. Дівчинка могла намалювати очі, носик, ротик. В сам рушничок просувалася гілочка. Ось така лялька. Лялька вузликова.
У відвідувачів ляльки та їхнє вбрання викликають неабиякий інтерес. Роздивляються кожну деталь і залюбки фотографуються на згадку.
Мені сподобались кілька ляльок, і, зокрема, це і княгині Ольги, і Анни княгині, тому що вони такі вже вишукані. Дуже цікаві деталі, дуже цікаві, що майстрині всі по-різному бачать. Навіть ось образ княгині Ольги, він в кількох ляльках, але вони всі кардинально різні. І воно відчувається, що ця майстриня додає свій погляд на це.
Після завершення виставки експозиція продовжить подорож Україною. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.
Завершую новини в цій годині. Друзі, наступний випуск о 18-й. І далі буде інформаційний марафон «Незламна країна». Тож лишайтеся з п'ятим каналом. Етер у нас безперервний. До зустрічі.